Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Степане, вітаю з перемогою. Сьогодні впевнений хороший рахунок. Які перші враження від матчу?
Ну, враження позитивні, виграли, багато голів забили. Е, другий тайм більш класнішим, якіснішим був з нашої сторони, менше е, контратак було на наші ворота. Ну, загалом е, позитивні емоції. Дякуємо команді, дякуємо супернику. Хочу побажати команді суперника, щоб вони якнайшвидше повернулись в місто Харків. В них чудовий палац спорту там є, щоб вони приймали домашні матчі саме в Харкові. Також хочу подякувати Збройним силам України за, за те, що ми займаємося улюбленою справою і радуємо вболівальників.
Ну, які плани підготовки до наступного поєдинку?
Ну, від, відпочинемо один день. І з вівторка будемо готуватись до, атлет... до сухої балки в Дніпрі, в суботу граємо. Зробимо теорію, проаналізуємо суху балку і будемо готуватись до, до сухої балки, до суперника.
Фавбет.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.